І це у нас Best Kebab.
І я думаю, що названня само про себе каже. Best — це лучший, да? Це лучший запах.
Запах просто. І на дровах. Я думаю, наша шаурма буде приготовлена теж на дровах. Погнали всередину.
Второе впечатление, тут вже уровень другий, сюди можна вже девочку привести, да, на свидание?
Ні, ну впечатлення. Да, да, вообще. Е, Ми приїхали в Best Kebab, зараз зробимо замовлення. Ну що, ми шукаємо найсмачнішу шаурму в Едмонтоні. Ми замовили дві шаурми, одну з біфом е, і одну з е, куркою. Так, ну що, принесли нам першу шаурму з біфом. Блін, ну вона невеличка.
Вообще маленькая, честно.
Вообще маленька, подивись. Шаурмяні.
Я, я надеюсь, ты перший раз используешь?
Шаурма двадцять шість сантиметрів, виглядає ось так.
Як роли суші, а?
Да, але дивись, тут м'ясо, помідорка, салатик. Давай розпечатаємо, подивимося, як вона у нас поджарена. А вона не поджарена взагалі.
Просто завернуто і все.
Просто завернута, да.
Йо-моє, трошки розочарувалися. Пахне, пахне хорошо.
Я розочарувався. Я, мені написало багато іменно цей заклад.
Да? Вона на, на смак непогана. Ну, непогана, вона не сама хужа. Мені вона на смак трошки вкусніша, ніж там. Но, во-первых, я раз вкусив, вже немає половини. Вона малувата, чогось не вистачає.
Да.
Чогось не вистачає.
Було б класно, якби вони на мангалі її піджарили корочку. Це б реально додавало, блін, ікс два, блін, до смаку. Ну, сім.
Давай так.
Трішечки із-за того, що тут заклад, ну, це ресторан.
У нас просто були ожидання зовсім дру- другі, правильно?
Да. Переходимо у нас chicken. Всередині.
Ну, диви, що там, Макс? двадцять шість буде? Буде, двадцять шість сантиметрів.
двадцять сім.
Маленька, вона тонесенька така. Спини.
Ну, начинки не дуже багато. М.
Поки ти пережуєш, я зараз скажу сам.
Блін. Лаваш слишком толстый для такого количества начинок. Я чувствую дуже багато лаваша.
Мені нравится, понял? Я люблю лавашик так. Лаваш свіжий. Курочка вкусна. Мені більше нравится, чим говяжа.
М. З куркою смачніше сто відсотків. Але знову ж таки, це не та шаурма, що в Україні.
Що по курочці? <clears throat> Моя оціночка по ній буде сім. Вона вкусна, но я їв вкуснішу.